Так, затвердження технічної документації сільськогосподарського призначення 1,4160 га за межами населеного пункту села Богданівка. То ти потім, що то перше питання, а давайте ми спочатку за затвердження, а потім.
Так, а потім вже друге питання. Ставлю на голосування. Хто за? Наступне.
А друга поступила заява від Васильчишина Андрія Михайловича щодо Вальчишина, вибачайте, щодо надання даної ділянки, ось тут зараз, яке ми затвердили технічну документацію, сервітутом для використання у бджільництві.
Вальчишин.
Ну, якщо він є тут присутній, він може коротко для депутатів, він на земельній комісії був, він роз'яснив, може, депутати бажають почути, для чого він збирається використовувати дану земельну ділянку.
Надамо слово, так.
Ідея створити не просто пасіку, а такий собі туристичний об'єкт, де можна буде організовувати екскурсії, розповідати про бджіл та показувати, як вони працюють, проводити семінари, надавати послуги одного з найприємніших видів апітерапії – сну на вуликах. Ми хочемо зробити таку туристичну зону в Богданівці, вона є за межами населеного пункту, збоку є ліс, ну, в неї хороший екологічний стан просто. Ми 4 роки ми вже це обговорювали, просто ну, це наближено ну, до мого місця проживання і кращої ділянки просто ну, не знайшли ми. А тут проінвентаризували, ми б хотіли її взяти через сервітут, це в оренду. Попросив би погодити.
Нема заперечень. Ставлю на голосування.
Про надання дозволу на виготовлення технічної документації.
Хто за? Хто за? Дякую.
Так, далі клопотання до переліку земельних ділянок щодо продажу на аукціоні продажу оренди. Це є земельна ділянка площею 1,6760 га, яка знаходиться біля свиноферми. Пропонується стартовий розмір орендної плати 6 тисяч, що становить 12% від нормативно-грошової оцінки.
Від нормативного.
Нормативна грошова оцінка становить 53 204 гривні, крок аукціону 1%. Включаємо в перелік і виставляємо на аукціон.
Ставлю на голосування. Хто за? Дякую. Наступне.
Так, і ще є заяви від громадян, ми їх лишили на завершення, тому що є перша заява, я змушений прочитати, бо люди звернулися, обов'язково включимо її на сесію. Петриченка Петра Петровича прошу виділити мені земельну ділянку для забудови площею 24,9 га. Тобто,
Десь змірував.
ні, він не вірив, просто він вирішив, що хоче скористатися своїм правом на
Хватить. Вистачить. А що не 0,3, а 0,24?
0,24,9. Так він написав заяву.
Та яка вони вже десь мірою є?
Визначення нічого немає. Згідно земельного кодексу, зараз передача земельних ділянок, безкоштовна передача на час дії військового стану заборонена.
А 0,25.
Ну, але заява поступила, треба розглянути на сесії. Хто за на те, щоб віддати відмову у задоволення даної заяви?
Ні, то ми ставимо на голосування, тобто, якщо, ну, за немає, проти, тобто дається відмова. Ну, тобто ми таким чином.
В зв'язку з тим, що
Так, ну, проект рішення щодо відмови по даній
Так.
Ні, так, то за чи проти
заяві. Так.
Тоді ставлю на голосування.
нам?
Хто за?
Проект рішення щодо відмову, за відмову.
За відмову. За відмову.
Ні, ні.
Ні, ми
Ну, ми відмовляємо.
Ні, ні, ми заяву розглядаємо.
ставимо. Так.
Хто за надання?
Хто за надання?
Так, то за.
Хто проти?
Так.
Утримався? Всі.
Наступна заява від Христинича Юрія Романовича, який хоче гектар для подальшого облаштування на даній території ринку. Просить для ринку територія біля Моравського, вірніше, Марковського, тобто як ти до лікарні, те пасовище. Ну, в даний час дана ділянка навіть і не проінвентаризована, і взагалі там поки що рахується як пасовище.
Ну і документів на ділянку поки що немає.
Документів на ділянку поки що немає.
Тоді ставлю дану заяву на голосування. Хто за, хто проти? Наступне.
Поступила заява від Колтка Михайла Андрійовича, жителя села Озерне. В даний час він проходить службу в Збройних силах України, але він написав заяву на те, щоб дати йому безкоштовну власність під забудову 25, під садівництво 12 і під ОСГ 2 гектари і
Садівництво 12.
так. Не тільки ОСГ 2 гектари, садівництво 12 і під забудову 25. У зв'язку, ну, ще раз наголошую на тому, що зараз є заборона стосовно виділення у приватну власність у зв'язку з військовим станом. Але заяву ставимо на голосування.
Хто за?
Хто за задоволення даних заяв, прошу голосувати.
Хто за? Хто проти? Наступне.
Аналогічна заява поступила від Видовського Петра Ярославовича, жителя міста Тернопіль, щодо виділення йому у власність, право користування у власність земельної, безоплатно земельної ділянки площею до 2 га для ведення особистого селянського господарства в селі Озерне.
Ставимо на голосування. Хто за? Хто проти? Все. По заяву.
Заява все.
Ну, перелік запитань вичерпано. І так як я попереджав 8 серпня, у нас є зараз діє робоча група по написанні статуту громади. Ми брали участь у гранті. Ми, тобто, в ньому ну, отримали перемогу. І зараз нам тобто, допомагають з написанням статуту громади. Статут має бути обов'язково затверджений до 1 січня 2027 року. Ну, ми це зробимо раніше. Ми думаю, жовтень або листопад цього року буде остаточний проект статуту поданий на затвердження ради. Але зараз я хочу, щоб ну, підключитися онлайн з тобто, тими людьми, які з нами працюють, і щоб ви ну, тобто, ознайомилися, вони окреслять і основні завдання статуту і це. Тому прошу ще залишитися на декілька хвилин.
Ні, а можна, якщо срочно треба поїхати?
Так, звичайно.
Правда?
Так. То ми тоді зараз підключаємося, я сяду тут і, ну, по переліку питань то все. Дякую.